Більше виграв від санкційної війни, енергетичної війни з Російською Федерацією, це Норвегія, яка практично перехопила левову частину постачання енергоносіїв. І який вихід знаходить Норвегія в розумінні зовнішньої загрози, що потім платити буде більше? Вона сьогодні буквально заплатила тридцять відсотків на закупівлю Бундесвером Петріотів систем і ракет до Петріотів, бо більшість була майже все віддано Україні. Вона також погодилася витрачати тридцять відсотків власних грошей від тих грошей, які нам дає Євросоюз. Це означає, що поступово доходить до цього узгодження. Не треба забувати, що коли ми говоримо Європа або Європейський Союз, це не лише ті країни, які ми говоримо, це є ще Італія, Іспанія, і кожен має національні інтереси, і в них різна економіка, і різна спрямованість переважно економіки. Все це потрібно також владнати для того, щоб не провалитися зсередини.